Представники шести вищих військових навчальних закладів України з Житомира, Одеси, Львова та Харкова зустрілися на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова для проведення чемпіонату Збройних сил України з бігу. Команди по десять курсантів кожна мали якомога швидше пробігти дистанцію в тисячу метрів і ще сотню метрів подолати смугою перешкод. Усе це з автоматом і протигазом.
Дані змагання націлені на відпрацювання злагодженості дій в складі підрозділу, яке допоможе під час виконання бойових та службових завдань виконувати їх з максимальною ефективністю. Фізичне виховання спеціально.
Олександр Старчук каже, що такі змагання мають допомогти курсантам підтримувати командний дух і є гарним тренуванням, щоб бути готовим до реальних військових дій. Тим часом кожна команда по кілька тижнів готувалася, аби продемонструвати спортивну спритність та високі результати. Тож майже всі хлопці стверджують, що здатні перемагати суперників.
Э, Готовились мы около месяца, э, но команда наша вся состоит из одного подразделения, то есть с одного взвода. Выбрали двенадцать человек, одиннадцать, и один старший с нами. И мы вот все готовы бежать, побеждать.
Наші хлопці тренувалися до цих змагань три тижні, кожен день були е, тренування, бігали, змагалися і зараз, надіюсь, покажуть найкращі результати на цих змаганнях.
У підсумку перше місце виборола команда Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Другу та третю сходинку п'єдесталу посіли команди Житомирського військового інституту імені Корольова та Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба.